Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте не просто павербанк, а справжню мобільну станцію, яка заряджатиме все від смартфона до ноутбука, при цьому швидко, надійно і без зайвих дротів, тоді вам точно буде цікаво дізнатися більше про павербанки від Trust. Бренд Trust вже понад 40 років виробляє доступні та якісні аксесуари для цифрового образу життя. В Україні компанія представлена широким асортиментом периферії, включаючи миші, клавіатури, веб-камери, акустику та багато іншого. Тож в цьому відео я покажу вам відразу дві різні моделі. Перед тим як ми розпочнемо, від вас, як завжди, ось така вподобаєчка, підписка на канал, а ми полетіли до наших пристроїв. Почнемо ми з простішої моделі Trust Laro Powerbank на 20 тисяч мАч. Корпус повністю чорний і з матовою поверхнею, яка не збирає відбитки пальців і добре лежить у руці. Він легко вміщається в рюкзак або навіть в кишеню куртки і при цьому не відчувається надто громістким. Важить пристрій трохи більше 400 грамів. На боковій грані розташований невеликий, але чіткий LED-дисплей, який показує відсоток заряду в цифровому вигляді. Це набагато зручніше, ніж звичайні 4 індикаторні точки, адже дає точне уявлення про залишок енергії. Місткість цієї моделі 20 тисяч мАч. Такого обсягу вистачить, щоб зарядити сучасний смартфон 4-5 разів, планшет 2-3 рази, а ноутбук мінімум один раз повністю. Але не менш важлива характеристика – потужність зарядки. Trust Laro підтримує до 100 Вт на виході. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це серйозно. Наприклад, MacBook Pro або інші ультрабуки з USB Type-C живленням можна заряджати напряму і швидко. Powerbank підтримує сучасні стандарти Power Delivery та Quick Charge 3.0, що дозволяє адаптувати подачу енергії під конкретний пристрій. Вихідна напруга змінюється автоматично залежно від підключеного гаджета: 5 вольт, 9 вольт, 12, 15 або 20 вольт. Тож і телефон, і планшет, і ноутбук отримає саме ту потужність, яка їм потрібна. Порти наступні: два USB-C, обидва можуть використовуватись як для зарядки пристрою, так і для зарядки самого павербанка, USB-A – стандартний вихід для підключення будь-якого гаджета, який не підтримує Type-C. Думаю, ви вже зрозуміли, що Trust Laro Powerbank – це не просто акумулятор на багато міліампер-годин. Це інструмент, який вирішує конкретні задачі. Ви можете одночасно заряджати смартфон, планшет і ноутбук. Три пристрої, три окремі роз'єми. При цьому швидкість не просідає, а енергія розподіляється розумно. Коли підключаєш, наприклад, ноутбук через один із Type-C, інші порти залишаються активними. Тобто не треба вибирати, що заряджати, усе працює одночасно. І це реально зручно в поїздках, на роботі або коли у вас декілька пристроїв які треба тримати ввімкненими. Але це не найпотужніший варіант виробника. Є ще така модель Trust Redoh XXL на 50 тисяч мАч. Перед нами справжній гігант серед павербанків. Trust Redoh XXL. Виглядає солідно і масивно. Це вже не той аксесуар, який легко кинути в кишеню. Він масивний, а вага більше кілограма – 1132 грами. Але в цьому і є його сила. Він створений не для щоденного носіння в сумці, а для ситуацій, де потрібно максимально довготривале живлення. Наприклад, для поїздок, кемпінгу, польових умов або роботи без доступу до розетки. Корпус виконаний із матового пластику чорного кольору. По центру невеликий екран. Це дисплей, який показує залишок заряду. Рішення зручне, не треба вгадувати, скільки ще залишилось енергії, одразу видно точне значення у відсотках. На корпусі цілий набір портів: 3 USB-A, 1 USB-C та окремий вихід microUSB для зарядки самого павербанка. Порти розташовані компактно і з хорошим зазором між ними, щоб можна було одночасно вставити кілька кабелів навіть з товстими фішками. А ще тут є LED-ліхтарик для тих випадків, коли потрібно підсвітити щось у темряві. Просте, але корисне доповнення. Головна фішка цієї моделі – неймовірна ємність у 50 тисяч мАч. Це означає, що ви можете заряджати свій смартфон до 10 разів, планшет до 4-5 разів, залежно від моделі. А ще цікавіше, виробник обіцяє до 200 годин автономної роботи для телефона або 100 годин для планшета. Це дійсно масштабний запас енергії. Powerbank підтримує технології швидкої зарядки Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0. Через USB Type-C він видає до 20 Вт потужності, а через звичайний USB Type-A до 18 Вт. Це дозволяє заряджати сучасні смартфони, планшети, бездротові навушники, смарт-годинники, все, що потрібно, і робити це досить швидко. Одночасно можна заряджати до 4 пристроїв. Вхідна зарядка павербанка теж через USB або електромережу. Повний цикл займає приблизно 11 годин, але з огляду на об'єм це цілком адекватно. Після кількох днів паралельного використання Trust Redoh XXL та Trust Laro Powerbank я можу сказати одне: обидва ці павербанки створені з чітким розумінням потреб користувача, але для зовсім різних ситуацій. Redoh XXL – це павербанк для складних умов, коли потрібна максимальна автономність. Його вага і габарити не дають носити його з собою щодня, але якщо ви вирушаєте в поїздку, на кемпінг, на зйомку в полі, він стає незамінним. Звісно, і для дому це прекрасний варіант, але не для того, щоб брати його з собою на прогулянку містом чи підзаряджати смартфон дорогою на роботу. Я заряджав з нього телефон, планшет, навушники, навіть інший павербанк, і заряду ще повно. 50 тисяч мАч – це справжній енергобанк, а можливість одночасної зарядки Чотирьох пристроїв – великий плюс у дорозі. Trust Laro – інша історія. Це компактніший, але дуже потужний павербанк, який можна використовувати на ходу. Його головна сила у поєднанні портативності та продуктивності. Найбільше мене вразило, що він без проблем заряджає мій ноутбук з USB Type-C навіть під час роботи. Це справді рідкість для такого розміру. Особливо зручно, що він заряджається набагато швидше, близько 3 годин, і потім готовий до повного дня автономної роботи. Обидва павербанки варті своїх грошей. Вони не дублюють один одного, а ідеально доповнюють. Один для повної автономності, другий для щоденної мобільності. Тому вибір за вами. Напишіть в коментарях, який з цих павербанків найкраще підходить вам. Ну і звичайно, не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатись на канал.